Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури. Заучування вірша Галини Демченко "Білочка". Дітки, а яка у нас зараз пора року? Правильно, осінь. І восени усі тварини готуються до зими. Ось і сьогодні до нас на заняття прийшла гостя з лісу. А хто це, дізнайтесь, коли відгадаєте загадку. У лісі живу, горішки гризу. Грибочки збираю, на зиму складаю. Хто це? Правильно, білочка. Дітки, а я знаю дуже цікавий віршик. Якраз про нашу гостю. Він так і називається "Білочка". Давайте усі разом його послухаємо. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, давайте з вами пригадаємо, де живе білочка. Молодці! Білочка живе у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Соснячок – це ліс, в якому ростуть лише сосни. Сосна – це таке дерево, на якому сидить білочка. А лагідно цей ліс називають соснячок. А що ж наша білочка гризе? Правильно, дітки, вона гризе горішки, гриби та шишки. Повторюємо цей віршик разом зі мною. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Дітки, розгляньте малюночок і скажіть мені, якого кольору білочка? Правильно, рудого, або, можна сказати, оранжевого. А який хвостик у білочки? Молодці, великий та пишний. А які у білочки оченята? Правильно, вони схожі на крапельку дощика. Вони круглі та чуть-чуть звужені. Давайте з вами повторимо віршик ще раз, разом усі. Де ти, білочка, живеш?
Що ти, білочка, гризеш у зеленому ліску, у дуплі, у соснячку? Я гризу горішки і гриби, і шишки. Молодці, малята! Дітки, а скажіть, вам сподобався цей віршик про білочку? Я гадаю, так. Молодці, дітки, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали і вивчили красивий віршик про білочку. Тепер можете розказати цей віршик своїм батькам. А на цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!